Вітаю на каналі Топ Кіно Кілер. Сьогодні я підібрав 10 крутих комедій для дорослих. Поїхали! Звичайний американець на ім'я Френк – справжній невдаха, який має величезну кількість проблем. У чоловіка нестерпний сусід, він постійно чує плач дитини в будинку та ходить на роботу кожного дня, спілкуючись з ненависними колегами. Одного разу Френк вирушає на медичне обстеження та дізнається ще одну неприємну новину. У нього виявили злоякісну пухлину мозку. Не в силах більше терпіти нестерпне життя, Френк зривається, бере до рук пістолет та вирішує покарати усіх тих, хто, на його думку, винен у його проблемах. Макс – успішний рекламник, який, багато працюючи, не може отримати довгоочікуване підвищення. Пітер – актор серіалів, який свого часу був дуже популярний, проте наразі переживає не найкращі часи. Кріс – колишній боксер, який вже закінчив свою професійну кар'єру та мріє відкрити власний зал. Усі вони абсолютно різні люди, яких об'єднала одна спільна проблема – їхні заощадження в одному з банків країни накрилися мідним тазом, оскільки акції фінансової установи впали на біржі. Трійця має намір повернути своє, ось тільки директор банку давно зник і під роздачу потрапляє невпевнений у собі та занадто правильний клерк Тобіас. Протягом багатьох років Ден Транкман працював на велику компанію та домігся на професійній ниві чималих успіхів. Однак, незважаючи на всі заслуги, керівництво не цінувало Дена, і це призводить до того, що він вирішує звільнитись, щоб почати власну справу. До себе в помічники Ден бере двох співробітників, один з яких занадто молодий і невпевнений в собі Майк, а другий вже занадто старий і до всього іншого трохи дивакуватий Тімоті. Незабаром у них з'являється шанс підписати дуже вигідний контракт, який принесе бізнесменам великі гроші. Проте раптово у хлопців з'являється дуже серйозний конкурент в особі колишньої стервозної начальниці Дена, яка зробить усе можливе, щоб зіпсувати угоду.
Успішна бізнес-леді Мішель Дарнелл раптово опиняється за ґратами, будучи спійманою на фінансових махінаціях. Відсидівши своє, вона виходить на свободу, не маючи нічого в кишені. Залишившись без розкішного будинку, ексцентрична Мішель змушена деякий час пожити у Клер, дівчини, яка тривалий час працювала в неї помічницею. Одного разу, проводжаючи до школи доньку подруги Рейчел, Мішель вирішує побудувати імперію з виробництва та продажу тістечок. Вона досить швидко набирає команду з активних школярок та починає навчати дітей, як правильно будувати бізнес. Проте навіть у шкільному виробництві тістечок, як і в будь-якому бізнесі, не обходиться без конкурентів. Рідні брати Дейв і Майк з дитинства були не розлий вода і завжди все робили разом. Вони дуже полюбляють весело проводити час, відвідуючи різні галасливі вечірки. Однак разом з цим у них є одна невелика проблема – вони щоразу псують сімейні урочистості. Заможні батьки хлопців впевнені, що саме представниці слабкої статі здатні утримати божевільних братів від постійних витівок. Тому перед одруженням доньки вони змушують Дейва та Майка виступити на телебаченні з заявою, що їм потрібні дві виховані дівчини для спільного походу на весілля сестри. Дуже скоро вони знаходять підходящих супутниць, ось тільки дівчата виявляються зовсім не тими, за кого себе видають. Найманий вбивця на ім'я Віктор Мейнард отримує своє чергове замовлення. Йому треба усунути аферистку Роуз, яка перейшла дорогу не тим людям. Кілер починає стеження за своєю жертвою, проте несподівано усвідомлює, що він закохався. Замість того, щоб убити дівчину, Віктор разом з дивакуватим кур'єром Тоні, який вчиться ремеслу найманого вбивці, починає захищати Роуз. Тепер компанія новоспечених друзів вимушена ховатись та виживати, адже за ними почали полювання купа головорізів.
Після 4 років стосунків зі своїм хлопцем Еліс вирішила на деякий час розійтись, щоб розібратися в собі та своїх почуттях. Приїхавши в Нью-Йорк, вона влаштовується в юридичну контору, де знайомиться з Робін, любителькою всіляких гучних вечірок. Дівчина переконана, що від життя потрібно брати абсолютно все, і чим сумувати, краще як слід відірватись в якій-небудь галасливій веселій компанії. Без особливого бажання Еліс вирушає разом з Робін на одну з вечірок. Дівчата весело проводять час, і цей вечір стає для Еліс лише початком бурхливого життя в новому місті. Двоє нерозлучних друзів Рік і Фред ведуть розмірене життя зі своїми дружинами, проте щоразу, коли їм випадає шанс провести час без них, вони не перестають згадувати бурхливі часи холостяцького життя. Спостерігаючи за тим, як їхні чоловіки мучаться через відсутність свободи, Мегі і Грейс пропонують усім провести один тиждень справжнього холостяцького життя. На початку безшлюбного тижня друзі насолоджуються свободою та намагаються знайомитись з дівчатами, проте це не призводить до бажаних результатів. Водночас їхні дружини легко заводять нові знайомства та весело проводять час. Ще в дитинстві Емі Таунсенд пережила розлучення батьків, що сильно вплинуло на її подальше життя. Подорослішавши, вона стала вільною дівчиною, яка не заводить серйозних стосунків з чоловіками. Еммі з легкістю розлучається з хлопцями і не відповідає на їхні дзвінки, віддаючи перевагу новим зустрічам без будь-яких зобов'язань. Такі погляди на життя допомогли зробити успішну кар'єру в одному популярному чоловічому журналі, де вона почувається як риба у воді. Одного разу дівчині доручають написати статтю про відомого спортивного лікаря. Еммі зовсім не цікавиться спортом, проте починає цікавитись об'єктом статті, який пробуджує в ній дивні невідомі раніше почуття.
Коли 11-річний Закарі Коуен сильно лається зі своїм однокласником Ітаном Лонсгрітом і в пориві гніву б'є його в обличчя палицею, за врегулювання дитячого конфлікту беруться батьки хлопчиків, сподіваючись вирішити проблему мирним шляхом. Ненсі та Алан Коуени, чий син завинив, приходять для обговорення ситуації до Майкла і Пенелопи Лонсгріт у їхню квартиру в Брукліні. Незважаючи на спільні наміри якнайшвидше дійти взаєморозуміння, четверо дорослих виявляють ще більшу нетерпимість, ніж їхні діти, доводячи дипломатичну розмову до абсурдного скандалу. На сьогодні це все. Якщо вам сподобалася підбірка, обов'язково поставте лайк, напишіть коментар для просування відео та підписуйтесь на канал. Ми переможемо!